Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я знімаю коротеньке відео, як перезимували кущі винограду і саме як вони перенесли весняні заморозки. Зараз ми біля куща винограду кишмиш Юпітер. Це вважається неукривний сорт. На зиму я його в більшості не вкривав. Але того року оці весняні заморозки і його трошки нам пошкодили. Виднося, як деякі бруньки примерзли, а деякі трошки розпускаються, але листочки жовтенькі. Ось тут видно, що бруньки на кінцях не проснулися. Тут у нас той самий Юпітер, тільки вже було вкрито. Правда, вкрив я його пізніше вже, почалися заморозки. Я накинув таку просто стару капу. Ну, але так само частково змерз виноград. Зараз ми підійдемо до винограду, який був накритий ще з самої осені. І порівняємо, який результат. Тут у нас вкривний сорт винограду, тут у нас бананас, а тут у нас клубнічний або ще полуничний. Ті два сорти були накриті ще з осені. Бачимо, листочки зелені, нема зовсім випадання бруньок, хоч клубнічний так само вважається неукривний. Але і от бананас, він боїться заморозків. І виднося простеньке вкриття і спасло кущ. Можемо пройтися, подивитися, то все, що вкрито було. Все, як гарно у нас проснулося. Це геліодор. Вже пагони такі гарні в нас. Там так само геліодор далі пішов. Тут наш кишмиш незрівнянний. Вже так само просинаються листочки великі. О.
Ось так. Зараз я підняв вкриття вище, воно лежало спочатку на цій трубі, ось на цій трубі лежало. Самі лози були підв'язані до першого дроту. Перший дріт у нас, ось тут були підв'язані лози. І вище другого дроту у нас є такі труби, по яких ми кладемо вкривний матеріал. Вкривний матеріал ми використовуємо текстиль двохсотку і маємо такий гарний результат. В незалежності від того, яка зима проходить, яка весна, виноград наш не вимерзає. Збоку виглядає ось так зараз. Така, так як тунель вийшла. Так що, хочете бути з урожаєм, не лінуйтеся, вкривайте виноград. Ті затрати, які ви будете понесете, вони все одно виправдаються. На тому буду закінчувати своє коротеньке відео. Якщо воно було вам корисне чи сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!